Глибока передня лінія в фокусі нашої уваги сьогодні, і ця концепція була запропонована Томасом Майерсом, він назвав її анатомічні поїзди, а Карін Ґуртнер, вона її інтерпретувала в практику, перенесла основні такі теоретичні засади в практичні матеріали, і ми зараз це застосовуємо в наших заняттях. Міофасціальних меридіанів дванадцять, і серед них є наша глибока передня лінія. Є також поверхневі лінії, задня, передня, бічна, спіральна, і ось тут глибока передня лінія, разом з тим, що є ще три функціональних лінії, вони з'єднують наші руки і ноги, а також безпосередньо лінії рук. Чотири лінії рук, і вони функціонально виділені, структурно вони теж виділені, але можна сказати, що чотири – це про поверхневі, також і глибокі шари. Ми з цим вже трошечки розібралися. До речі, ви можете подивитися, підписатися і якось перенести для свого користування курс, який ми зробили на основі, на фундаменті наших занять з глибокої передньої лінії. Я його так і назвала «Глибока передня лінія». Посилання у вас є, буде в опису і зараз є під, в нашому чаті. Ви можете зібрати теж таку бібліотеку з теоретичними практичними матеріалами. Отже, коли ми з вами говоримо про фасціальний рух, фас, рух, фасціальний рух, це про те, що ми з вами заохочуємо свої знання для того, щоб впізнати, як це влаштовано в нашому тілі. І от переваги тренування з фокусом на фасцію, вони от такі, що це підтримує нашу структурну цілісність, якраз про легкість постави, і також функціональність руху, руху, а також пружність і легкість у ходьбі, наприклад, і відчуття внутрішньої з'єднаності. Ну, тобто, тому що фасціальні елементи, фасціальні тканини, вони знаходяться всередині нашого тіла як елементи, які нас і е, з'єднують частини, і також вони розділяють, роблять такі межі, і вони між собою теж, також з'єднані. І також можна перевести це на іншу площину, більш таку психоемоційну площину. Наприклад, ми можемо сказати, що ці практики, вони не навантажують нас, але от якраз врівноваження вони додають, а також додають соматичної довіри, тобто ви безпосередньо, самостійно, особисто перевіряєте і зв'язуєтеся з тими елементами, з тими властивостями, і як це звучить в вашому тілі, і поступово розкриваються такі можливості, які раніше ви не знали. Це не те, що ми станемо всі артистами цирку або спортсменами. <laughs> Можливо, вам це і не потрібно, як і мені зараз це не потрібно. <laughs> Ось, і тому е, така практика, вона розкриває свої можливості через інші механізми, коли народжується соматична довіра.
Ви можете перевірити себе, як от ви раніше відчували, як ви збиралися з думками, наприклад, якщо вам потрібно було щось, ну, піднятися по сходинках, чи спуститися по сходинках, чи переступити через щось. Раніше, можливо, ви про це навіть не думали, а з роками нам потрібно більше такої уважності для того, щоб скоординувати свої рухи. Ну, от це і такі процеси, які будуть з нами відбуватися, але ми можемо якось себе підбадьорювати і втримувати оцей рівень довіри, довіри до тіла, до її, його можливостей. Ну і, звісно, буде з'являтися сміливість руху, а я дуже хочу виділити оцей аспект – любов до руху, тому що є люди, які народжуються з такими природними властивостями, що вони про рух, про те, що воно дуже їм подобається, що вони знаходять в цьому сенс свого життя. Наприклад, часто, часто такі люди стають фітнес-тренерами або просто люди з активною такою життєвою позицією через фізичну активність. І це, можна сказати, в копілочку, в, як це сказати українською, в збирання тих можливостей, які людина може розкривати. Тому що це додає їй задоволення і активність така головного мозку через рухову діяльність. І через от такі практики, де ви пізнаєте себе більше, де ви можете довіряти своєму тілу, де ви бачите переваги між <laughs> тренуваннями. Не хочеться про це, але воно виходить на поверхню, принаймні в мене, народжується така любов до руху і не тільки на тренування, а й на вулиці. Так, переходимо до нашої глибокої передньої лінії. Вона таким представлена багатошаровим елементом, об'ємним елементом, і вона проходить декількома маршрутами. Найнижча порція, найнижча частина загальна буде для всіх інших. У нас от між нашими стопами до колін є така одна лінія від стоп до колін. А від е, задньої внутрішньої частини стегна, от далі буде, по стегну буде розголудження, дві лінії буде. Одна буде задньою, і вона буде переходити в верхню задню частину. Вона буде переходити по стегну позаду через тазове дно. І сьогодні ми будемо вивчати якраз оцей перехід на е, верхню задню частину. Через е, передню, е, через повздовжню передню, передню поздовжню зв'язку, а також через довгі м'язи голови та шиї. Це одна лінія така від задньої частини стегна. Є ще лінія, яка буде проходити по передній частині, внутрішній частині стегна, і також через таз переходити угору і буде з'єднуватися з верхньою середньою частиною.
Це через діафрагму, через середостіння. І також у нас ще одна лінія, ну, порція цієї лінії, яка проходить від таза і далі через поперечний м'яз живота, через діафрагму, знову ж таки повторюємо це, інші діляночки діафрагми, внутрішню грудну фасцію і груднину, під'язикову кістку, всі м'язи, які приєднуються до під'язикової кістки, до щелепи та скроней. От така вона. Знизу одна порція, потім на рівні стегна до таза дві порції, передня та задня, а на рівні нашого тулуба вона має три лінії – задня, середня та передня. Всі вони сходяться на рівні шиї голови. І ну, тут от я хотіла би, щоб ви а, побачили цю красу, тому так детально ми її вивчаємо. І ще вивчаємо так детально, тому що а, я хотіла би виділити, що один аспект, тазове дно, дуже ретельно вивчається, тренується на тазове дно, на його зв'язки. І для того, щоб, в принципі, дійсно тазове дно, особливо для жінок, а, ну, чому, і, чому тому, <laughs> і ми це можемо ще розбирати і будемо розбирати. Чоловіки теж це е, питання, яке е, треба піднімати, і якщо потрібно, е, бачити зв'язки між багатьма елементами нашого внутрішнього устройства, <laughs> внутрішнього середовища нашого тіла. Нам потрібно, щоб внутрішні органи всі поміщалися, і вони були захищені, вони були стабілізовані в своєму положенні, а також разом з нами рухалися і не травмували ніякі наші елементи, інші тканини. Ось так що ми зараз, я повторюю трошечки матеріал того, що ми вже навчили, чому ми вже навчилися, побачили від задньої внутрішньої поверхні, це нижня задня частина глибокої передньої лінії. І ми проходили від присереднього виростка, а також по стегновій кістці, по лівій, по правій. Зараз ця модель з спиною стоїть, до сідничої гілки. І ми тут зустрічали внутрішній затульний м'яз, один із ос, когорти м'язів, які будуть обертати, ну, в них така функціональність доволі активно проявляється, обертання назовні стегнових кісток і динамічна стабільність таза на стегнових кістках. От така штука більше стабільності, тому що ці м'язи так би всередині знаходяться. Ми далі перейшли на тазове дно, ми його минулого разу роздивилися, подивилися до лобкової від куприкової крижової кістки до лобкової кістки. Зв'язаність між, ми зараз подивимося на це ще разочок, між внутрішнім затульним м'язом, внутрішнім затульним м'язом і тазовим дном, от там безпосередньо через фасцію проходить натягування, напруження цієї частини глибокої передньої лінії, звісно, буде передаватися угору униз, чи згори униз, чи знизу угору через тазове дно і внутрішній затульний м'яз.
Тепер в фокусі нашої уваги буде верхня задня частина, і тут тепер модель передом стоїть, вид, вигляд спереду, і ми йдемо від куприкової і крижової кістки, ну так можна сказати, в більшій мірі крижової кістки, його крижова кістка, її передньої поверхні, тому що на, на ній є елемент вже повздовжньої зв'язки, яка, який називається передня крижова фасція. Потім через тіла хребців, через е, як, також і міжхребцеві диски, ця зв'язка йде по передній частині хребта. От всередині у нас там задня є остисті відростки, попереду є тіла хребців, і от вони будуть а, всі з'єднані через передню поздовжню зв'язку. Також, доходячи до шиї, у нас тут буде передхребтова фасція, довгий м'яз шиї, два їх, довгі м'язи голови, їх теж два, і вони знаходяться на передній верхній частині шиї і голови. До голови це основна частина потиличної кістки. Побачимо трошечки пізніше, я в деталях покажу. І от ми сьогодні якраз промалюємо на практиці найнижчу загальну частину, нижню задню частину і верхню задню частину все разом. От пер, зосередимо увагу на передній повздовжній зв'язці, на довгих м'язах шиї, довгих м'язах голови. Повторюємо матеріал. Це тазове дно, його тришарова структура. Поверхневий шар, цибулинно-губчасті м'язи і сідничо-печеристі м'язи. Це жіночий таз. Друга, тобто середня, середній шар, поверхневий середній шар, це е, м'язи і перетинка промежини, чи сечостатева діафрагма. І глибокий шар, тут показано якби тільки трикутничком таким, а, так, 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 так. Це глибокий шар, а поверхневий шар, ще я хотіла би не показала, вам не сказала про зовнішній м'яз затискач відхідника. Це елемент поверхневого шару. Глибокий шар – це наші м'язи, які піднімають відхідник угору, там декілька м'язів, в тому ж числі долучається до цього глибокого м'язу, шару м'язів тазового дна і куприковий м'яз, до куприка і частково до крижової кістки. І тоді команду, яку ми отримуємо іноді, я підкреслюю це, верхівка куприкової кістки спрямовується з концентричним скороченням, ми її спрямовуємо до лобкових кісток, до їхніх ну, задніх поверхні, де є місце прикріплення. Дивіться, будь ласка, попередню нашу практику, теорію до глибокої передньої лінії, там, де ми тазове дно розбирали. Чоловічий таз. Давайте подивимося на поверхневі м'язи, шар, а тепер середній і глибокий. Ну, аналогічно. Так, переходимо до безпосередньо наших <laughs> стовпів. Передня поздовжна зв'язка. Хребці. Тут вона показана проміжками через крижову кістку, куприкову кістку. Ось вона, такі волокна тягнуться по крижовій крижовій кістці. Коли ми будемо з вами уявляти крижову кістку всередину, занурюйтесь, будь ласка, подивіться на, ну, зараз на малюнки для того, щоб вам було більше інформації, як це проходить в вашому тілі. Тіла хребців. Ідемо далі. Це п'ять поперекових хребців, дванадцять е, грудних хребців і сім, переходимо на шию, сім шийних хребців, в тому числі атлант перший, і доходить ця зв'язка до потилиці, так, де, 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 глотковий горб, потиличної кістки, глотковий горбок потиличної кістки. От так вона виглядає, ця зв'язка по всій довжині хребта. Прям так і хочеться провести. <laughs> Я вказівочкою, а ви, будь ласка, проводьте своєю увагою, як наші вигини будуть підтримуватися і цією зв'язкою. Ну і можна уявити, що, в принципі, вона буде нам давати динамічну стабільність хребта, це функції, і контролює ступінь розгинання хребта. В принципі, вона буде обмежувати розгинання хребта в будь-якому місці. І зв'язаність між тим, я сьогодні вам запропоную, нам запропоную рух через крижову кістку в тазовому годиннику, такі вправі, яку ми доволі часто робимо, для того, щоб уявити, от ми будемо лежати і будемо торкатися гребенем крижової кістки до підлоги, а тоді, коли ми будемо переміщувати куприкову кістку, крижову кістку, змінювати їх положення, натягування буде відбуватися також і через, я також підтримую, підкреслюю, і через оцю передню поздовжну зв'язку доходити до потиличної кістки. І будемо бачити, як змінюється положення голови від того, що натягування буде, ну, блокувати її фіксоване положення. Не у всіх так буде відбуватися, тому будемо добувати. <laughs> Довгі м'язи шиї. Переходимо на м'язові елементи. Довгі м'язи шиї. Давайте подивимося, де вони приєднуються. В принципі, хребці шийного і верхнього грудного відділу. Тут перший і другий, і третій хребець грудного відділу, вони є місцями прикріплення. Ці м'язи є декількома волокнами, є вертикальні волокна, є, я написала, нижня коса частина та верхня, верхня коса частина.
Не будемо роз, розпорошувати цей м'яз, просто уявляємо, що від третього під вашими ключицями знаходиться перше ребро, друге і третє. І ребра – це, ну, якби передня частина. Ззаду знаходиться ваша грудна клітка, е, перепрошую, грудні хребці і перший, другий, третій. Можна піти від відчуття сьомого шийного хребця. Остистий відросток, він легко пропальпується на задній частині, але нам треба уявити передню частину, там, де знаходяться тіла хребців. Перший, другий, третій. І пішли вгору. Пішли вгору до Атланта і до Атланта. <laughs> До, так, я хочу подивитися, до Атланта не приєднується, приєднується до другого осьового хребця. Ось подробно, в деталях, до дрібниць. Це висвітлений блакитним якраз вертикальна частина, коса верхня, коса нижня частина цих м'язів з одного боку і з іншого боку. Функції. Ну, в принципі, одна із основних функцій – підтримувати динамічну стабільність голови на шиї. Але через функціональність в концентриці ці м'язи будуть прискорочені нам давати. Якщо одразу з двох боків, то ми будемо нахиляти голову. І ви можете от дуже легкий такий нахил голови навіть через очі подивитися униз, який супроводжує нахил, кив, кивок голови. Обмежувати будуть м'язи підпотиличний цей кивок. Вони можуть бути напруженими, не давати можливість в своєму ексцентричному режимі дати нахилитися голові. Але якщо <laughs> ви більше уваги приділите тому, що місцям з'єднання, де вони приєднуються, то це дійсно дуже такий лагідний рух вашої шиї, згинання. А також, якщо ми по черзі будемо концентрувати свою увагу на роботі цих м'язів, то буде відбуватися бічний нахил голови. Бічний нахил і обертання голови та шиї, в більшій мірі шиї. Це довгі м'язи шиї. А от ось довгі м'язи голови з двома, <laughs> з двома, двома літерами Л написала. Давайте подивимося на них. Хребці, передні горбки поперечних відростків, поперечні відростки хребців і нижня поверхня основної частини потиличної кістки. Нижня поверхня основної частини. Її ще називають базилярна частина потиличної кістки. Зараз ми подивимося, де це. Ось наш атлант і потилична кістка, і от є от її основна частина. Цей м'яз приєднується якраз кивок голови, через довгі м'язи голови відбувається в більшій мірі, а вже згинання шиї буде відбуватися, коли будуть працювати довгі м'язи шиї. Якщо ви колись робили е, такі тренування, вправи, в яких ви тримали, лежали на підлозі, на спині і піднімали голову, і тримали її або руками, або забрали руку. Це практика і вправа називається, наприклад, в пілатесі сотня. Ну, це такі наші згинання, скручування і а, активність ніг, рук, але в, в, винність голови а, і піднімання її проти сили тяжіння якраз будуть застосовуватися оці м'язи. І деякі люди після цих вправ в більшій мірі відчували напруженість, навантаженість, навіть е, відчуття забула скутості на наступні дні від того, що ці м'язи працювали. Ну, в принципі, давайте з вами подумаємо, чи потрібно в такій версії себе тренувати, чи потрібно нам тренувати ці м'язи на оце, на те, щоб голова нахилялася і підтримувалася <laughs> в такому положенні. Я б не стала ставити це просто, ну, як м- необхідність для того, щоб пропрацювати з цими м'язами. Вони мають бути реактивними, вони мають бути відповідно до того, як ви дивитеся, перегортати ваш погляд, повертати голову, нахиляти, тримати її рівномірно, рівноважно на шиї, для того, щоб вага голови разом з внутрішніми елементами, мозком, і він важить, і ваша голова важить, розподілялася ця вага над центром вашої ваги тіла і над опорами. Оце важливо, мені здається. Ну, хто тренується по-різному, то той тренується по-різному. <laughs> І я повторюю, динамічна стабільність голови та шиї, згинання голови, її бічні нахили та обертання. Довгі м'язи шиї і довгі м'язи голови. Промалювали. Ну і давайте тепер зберемо всю картинку разом. Зараз промальовується передня поздовжня зв'язка. На рівні грудної клітки і голови ви бачите, що вони поєднуються. Довгі м'язи шиї, довгі м'язи голови і все разом. Те, на що ми будемо звертати увагу в нашій практиці сьогодні. Повторимо. Від куприкової кістки до попередньої поверхні крижової кістки ми проходимо через передню крижову фасцію до попередньої поздовжньої зв'язки, зв'язці хребта, через тіла хребців, піднімаємося від крижової кістки по поперековому грудному відділу хребта до шийного відділу хребта, доходимо до горбка потиличної кістки і до основи через наші м'язи основи потиличної кістки, через м'язи голови, ну і м'язи шиї, з'єднаність між верхнім грудним і майже всіма тілами шийних хребців. Функції повторимо. Динамічна стабільність хребта – це про зв'язку, контролює розгинання, ступінь розгинання хребта, ступінь розгинання хребта. І також всі-всі елементи, що стосуються розташування голови над грудною кліткою та тазом, якраз наша така передня поздовжня зв'язка разом з елементами, довгим м'язом шиї та голови. Все. Наша теорія завершилася. Все, що я хотіла сьогодні вам дати, для того, щоб ми з вами пішли далі. Доброго ранку. Пані Квітка пише, що мені... Ага, у скрабничку. Дякую, дякую, пані Олександра. Мені кожного разу дуже важливі ваші теоретичні викладки. Доброго ранку. Так, я дуже рада, я прям щаслива, що це комусь цікаво і не тільки мені. І тут у нас ціла, ціла зграя. Наша спільнота, спільнота дослідників і дослідниць. Дуже вам рада. Ми перейдемо зараз до практики.